Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас буде відео дуже незвичне. Сьогодні буде мова йти про всіх сільських, селищних та міських голів в Україні, а саме про їхню діяльність. І коли читаєш законодавство, а ви всі знаєте, ми на цьому каналі кажемо про місцеве самоврядування. І відповідно, закон України про місцеве самоврядування наголошує всім, всім повністю без виключення, сільським, селищним, міським головам, яких ви обрали, що вони мають виконати главу другу Закону України про місцеве самоврядування. А це повноваження виконавчих органів рад. І коли читаєш цю главу, відразу виникає питання, чому всі сільські, селищні та міські голови не виконали в повному обсязі дану главу? Я ще раз повторюю, в повному обсязі, тобто сто відсотків. Бо саме в цій главі наголошені всі ті питання, проблеми, які виникають у вас кожного дня, які виникали у вас раніше, які будуть виникати у вас. Але для цього ви обрали для себе сільського, селищного та міського голову. І сільський, селищний, міський голова має виконати це все. Для того, щоб були вирішені питання. А цих питань безліч, і вони різні. Якщо розглянути окремо цю стать-, цю главу, другу, то є дві частини в цій главі. Це виконання в повному обсязі повноваження власних самоврядних і виконання в повному обсязі повноваження делегованих. І окрім цього, ваш сільський, селищний та міський голова є ще представником від уряду України, бо саме тут наголошено, що він має виконати в повному обсязі делеговані урядові повноваження. Якщо вам цікаво, прочитайте, ознайомтесь з цими повноваженнями. Бо багато хто розповідав мені, і не тільки мені, що сільський, селищний, міський голова не має вплив на питання заробітних плат, не має вплив на питання роботи виробничих підприємств, не має вплив на питання життя людей пенсійного віку і таке інше. Але це не так. Міс-, сільський, селищний, міський голова не те, що не має, він зобов'язаний цим займатися, бо йому закон це предписує. Зокрема, предписує стаття двадцять четверта цього закону. Зокрема, приписує стаття дев'ятнадцята Конституції України. Але треба виконувати. І треба звітувати за це. Окремо перед територіальною громадою, окремо перед урядом України у вигляді органів виконавчої влади.
І окремо перед відповідними радами. Мова йде про сільську, селищну та міську раду. І це робота міського, сільського, селищного, міського голови кожного дня. Кожен день він має працювати над цим. Кожен день він має казати про це. Кожен день він має казати, що ж йому недостатньо для того, щоб виконати в повному обсязі. Ось це його робота має бути двадцять чотири на сім. Тобто він має це розуміти в своїй голові і казати про це весь час. І не тільки казати, показувати приклади виконання, як він це виконав. І, відповідно, мають бути звіти. Дуже часто мають бути звіти. Розумієте? Не один раз на рік він має звітувати, як вони всі звітують. А в законодавстві написано не менше одного разу на рік, як міський голова. Не менше одного разу на рік. Бо саме, якщо казати про цю кількість повноважень, а це більше двохсот штук, як міський голова може один раз на рік сказати про все. А вони кажуть тільки про бюджет, про кошти. І вважають, що це правильно. І виборець, мешканець, який слухає, вважає, так він же каже про кошти, він щось робить. Та ні, він має робити і виконувати главу другу, і казати про це. Бо безліч питань є в цій главі. Треба це усвідомити. І це великий обсяг роботи міського голови, сільського, селищного, міського голови. Бо якщо сільський, селищний, міський голова це не виконує і не розуміє це, про що він може звітувати? Я не буду казати зараз про звіт, у нас є окреме відео про звіт міського голови, де ви можете ознайомитись і можете пробачити, які ще мають звіти бути від міського голови, від сільського, селищного, міського голови. Питання в тому, що глава друга не виконується. Можете цю інформацію перепровірити, надіслати запити до своїх сільських, селищних, міських голів, як вони виконали всю цю главу. Я хочу вам нагадати про одну главу, одну статтю в цій главі. Це повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І вона з'явилася, до речі, у дві тисячі двадцять другому році. Але ця стаття не була виконана в повному обсязі. І всі це ви добре знаєте, бо наслідки всі бачили і ці наслідки показували. Зараз, да, вони якось почали виконувати, щось сказати про це. Але в повному обсязі ця стаття, ці повноваження щодо забезпечення цивільного захисту, вона не виконана досі, на превеликий жаль. І це є підтвердження цьому. А це життя, це безпека всіх людей. Тому, шановні глядачі, важливі питання на нашому YouTube-каналі. А саме сьогодні ми казали про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І за це відповідальні всі, без виключення, сільські, селищні, міські голови, які не виконали все те, що наголошено в главі другій Закону України про місцеве самоврядування. Якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, якщо ви почули щось нове, залиште це відео у себе, поширте його, поставте вподобайки, прокоментуйте обов'язково це відео. Бо ми кажемо на цьому каналі про всі ті важливі моменти стосовно місцевого самоврядування. Підписуйтесь на наш YouTube канал, шановні глядачі, і всього найкращого. До нових зустрічей!